Радімо, друзі, вітаю з поверненням до реальності.
Всіх вітаю на радіо «Гартленд». У фокусі сьогодні групова еволюція.
Так, сьогодні ми б, е, заглибимося в ідеї Кевіна Макдональда, це професор психології, який досліджував групові еволюційні стратегії.
Ага.
І от він багато аналізував юдаїзм як приклад. Ми спробуємо розібратися, які там механізми, згідно з джерелами, допомагають групам триматися купи.
Так, і як вони взаємодіють з іншими. Головне зрозуміти самі принципи групової динаміки, от як це описано в матеріалах, які ми вивчали.
Добре, давай почнемо з основи. В чому, власне, головна ідея Макдональда?
Ну, якщо коротко, то він вважає, що групи, які є такими, знаєш, монолітними, альтруїстичними.
Тобто, де всі за одного.
Саме так, де інтереси групи вищі за особисті. От такі групи, каже він, мають еволюційну перевагу. Перевагу над ким? Над тими, де кожен сам за себе, над індивідуалістами.
І юдаїзм – це якраз такий приклад успішної групової стратегії, так?
Так, саме на цьому прикладі він багато що ілюструє. Джерела описують цілий набір механізмів, які, на думку Макдональда, дозволили євреям зберегти свою окремість століттями, часто в умовах, ну, розсіяння, діаспори.
Цікаво, які ж це механізми? Мабуть, перше – це якось відокремитися, позначити свої кордони.
Безумовно, це ключовий момент. Матеріали виділяють багато факторів. Ну, по-перше, релігія, звісно. Унікальні вірування практики. Потім мова іврит, ідиш, ладіно.
Залежно від громади, так.
Так-так. Навіть манери поведінки, зовнішній вигляд, специфічний одяг, дієтичні закони кашрут, певні традиційні заняття, історичне проживання в окремих районах, штетлах, де були свої правила, своє самоврядування.
Тобто така собі культурна капсула?
Можна і так сказати, щоб зберегти свою унікальність.
А чи були якісь прямі заборони на контакти із зовнішнім світом, з неєвреями?
Так, джерела наводять приклади. Ну, там, заборона пити вино, якого торкнувся неєврей, або обмеження на жарти під час язичницьких свят.
Серйозно? Навіть жарти?
Ну, так описується. І, звісно, ключові маркери ще з п'ятикнижжя, обрізання і дотримання суботи. Це такі фундаментальні речі, які чітко відділяли свого від чужого.
Зрозуміло. А от ти згадав про відокремлення. А як щодо генетичного аспекту? Про це теж йшлося.
Так, і це, мабуть, найбільш такий слизький момент в аналізі Макдональда. Як він поданий у джерелах, наголос робиться на збереженні генетичної основи групи.
Тобто?
Через сегрегацію і дуже сильне суспільне несхвалення, навіть осуд змішаних шлюбів.
Виходить, що підтримувалися і культурні, і, так би мовити, генетичні кордони одночасно.
Окей, зовнішні кордони є, але ж всередині групи теж бувають проблеми. Люди можуть відступати від правил або там користуватися благами групи, але нічого не давати взамін. Як з цим боролися?
Отут і вступають у гру соціальний контроль та ідеологія. Джерела описують цілий арсенал методів. Від такого, знаєш, м'якого тиску громади щодо одягу, поведінки, до цілком реальних покарань для порушників.
Тобто не церемонилися?
Не завжди. Наводяться навіть посилання на теоретичні моделі, ну там Бойд, Річардсон, які показують, що покарання егоїстів, тих, хто не співпрацює, може еволюційно підтримувати альтруїзм у групі.
Виходить, група має активно захищатися від таких собі е, шахраїв усередині.
Саме так. Люди ж, на відміну від багатьох тварин, можуть це робити свідомо, саморегулюватися. Це допомагає підтримувати співпрацю, не давайте експлуатувати груповий ресурс.
Але чи може все триматися лише на страху покарання? Це ж якось, е, ну, гнітюче, як у поліцейській державі.
Абсолютно вірно. І тут джерела вказують на ключову роль ідеології. В цьому випадку – релігії. Її завдання не просто дати правила «роби так, не роби так», а раціоналізувати їх.
Пояснити, чому це правильно, обґрунтувати цілі групи, створити таке глибоке психологічне прийняття цих норм, щоб людина сама хотіла діяти в інтересах групи, не тільки зі страху, а й за переконанням.
Так. Це вже про психологічну обробку, так? Про ідентифікацію з групи. Як цього досягали?
Ну, матеріали посилаються на дослідження колективістських культур, там згадується Тріандіс, кілька факторів. По-перше, позитивні стимули.
Пряники.
Ну, типу того, винагороди за те, що ти член групи, відчуття особливості, унікальності, спільна доля – це дуже об'єднує. По-друге, самі умови. Група відносно невелика, всі один одного знають, є чіткі норми, цінності, які відрізняються від зовнішнього світу.
А спільне походження, історія, ідея єврейського народу. Оця родова ідентичність – дуже потужна річ. Навіть зовнішня схожість, яка підтримується одягом, манерами, посилює відчуття «ми». От хасиди – яскравий приклад. Вони ж свідомо обмежують контакти з секулярною культурою.
Мова своя ідиш, одяг, імена – все працює на відокремлення.
Точно. Там навіть цитата була цікава молодого хасида. Він свій одяг називає персональною зброєю.
Проти спокус світу.
Так. Це показує, як зовнішнє стає внутрішнім. Атрибут стає частиною ідентичності, нагадуванням про норми.
І освіта, напевно, теж відігравала роль.
Ключову. Як інструмент окультурнення, занурення в традицію, історію, релігійні тексти, часто з обмеженням доступу до зовнішньої інформації, ну там телебачення, наприклад.
Навіть свята – це ж регулярна нагода відтворити колективну пам'ять, цінності.
Добре, ідеологія, контроль – це зрозуміло. А емоції? Яку роль вони відігравали? Чи все так раціонально?
Емоції надзвичайно важливі. Джерела описують, як створювався міцний позитивний емоційний зв'язок із групою, буквально з пелюшок.
Як це?
Ну, народження дитини – це свято для всієї громади. Діти беруть активну участь у релігійних церемоніях, є спеціальні дитячі свята, там, ханука з подарунками. Бар-міцва – це ж дуже емоційний момент переходу.
Тобто група з дитинства асоціюється чимось приємним, радісним, з підтримкою.
Саме так. І це триває і у дорослому віці. Згадуються хасидські чоловічі зібрання фарбренгени, спільні співи, танці, лекції. Це створює атмосферу єдності, емоційного піднесення. Навіть у синагозі спільний спів, розхойдування під час молитви – це теж спільний емоційний досвід.
Виходить така комплексна система. І кордони, і контроль, і ідеологія, і позитивні емоції. Але ж, напевно, були й ті, хто вибивався з ряду. Що тоді?
Ну, попри всю любовну бомбардировку, система контролю нікуди не дівалася. Матеріали підкреслюють, у традиційних громадах пріоритет – це конформізм, правильна поведінка. І реакція на відхилення могла бути дуже швидкою і жорсткою.
Навіть на дрібниці. Там згадувалось про розмір чи колір ярмулки.
Так, в ортодоксальних колах це може бути важливим маркером. А в штетлах, як описується, приватності майже не було. Громадська думка – це була величезна сила. Якщо ти щось робив потайки, це вже викликало підозру, осуд.
Жорстко.
Так. А соціалізація підлітків, особливо хлопців після бар-міцви, це ж години й години в групі ровесників, в єшиві. Виховання дисципліни, волі, емоційної прив'язаності до колективу. Навіть надмірне перебування вдома могло засуджуватися.
Цікаво, як ці стратегії, що складалися століттями, працюють зараз. В сучасному світі, де асиміляція – це постійний виклик.
Акценти зміщуються. Коли традиційні бар'єри слабшають, ну там мова, окреме проживання, то на перший план виходить що? Єврейська освіта. Вона стає головним інструментом збереження ідентичності, протидії відступництву.
А Ізраїль? Яку роль він відіграє?
Згадується, що для американських євреїв, наприклад, Ізраїль – це такий центральний осередок. Освітні поїздки туди – це спосіб зміцнити ідентичність.
Напевно, відвідування знакових місць, меморіалів Голокосту – це ж посилює відчуття спільної долі.
Так. А ще практика релігійних ретритів.
Тимчасове усамітнення від світу, щоб сфокусуватися на цінностях групи, історії. Цікаво, що це все добре лягає на теорію соціальної ідентичності.
Ти маєш на увазі поділ на своїх і чужих? Культурний сепаратизм цьому сприяє.
Саме так. А коли є чіткий поділ, то згідно з теорією вмикаються психологічні механізми. Ми схильні перебільшувати схожість всередині своєї групи і відмінності від чужих. Легко приймаємо стереотипи, позитивні про своїх, негативні про чужих, бо це підтримує нашу групову самооцінку.
У джерелах були приклади зі штетлів, як дітям розповідали про інтелектуальну, моральну вищість євреїв і, навпаки, про недоліки неєвреїв, там дурість, пияцтво.
Так, і це часто підживлювалося реальним досвідом, ворожістю ззовні, погромами. Виникала така складна динаміка взаємної неприязні, стереотипізації, іноді доходило до дегуманізації, використання принизливих слів для опису інших.
Тобто це такий замкнений круг.
Певною мірою. І джерела наголошують, що це не якась унікальна єврейська риса. Подібні процеси спостерігалися в різних культурах у різні часи.
Ще один важливий момент, який розглядається, це зовнішня загроза. Як вона впливає?
О, це потужний фактор. Згідно з теоріями, на які посилаються і та ж теорія соціальної ідентичності, і роботи Вільсона, Собера, зовнішня загроза дуже сильно об'єднує.
Зменшує внутрішні чвари.
Так, посилює співпрацю, альтруїзм, ідентифікацію з групою. У випадку євреїв таким історичним фактором був, звісно, антисемітизм.
Тобто усвідомлення спільної небезпеки, спільних ворогів – це те, що зміцнює відчуття «ми».
Абсолютно. І пам'ять про переслідування активно підтримується. Через релігійні свята, Песах, Ханука, Пурим, там же постійно згадується історія порятунку від ворогів. Через вивчення історії Голокосту, погроми, це все підтримує відчуття спільної долі, необхідності триматися разом.
Джерела навіть натякали на можливість маніпуляції образом загрози.
Так, е, згадувалося використання образу оточеної фортеці для зміцнення внутрішньої єдності. Наводяться паралелі із радянською пропагандою і з деякими практиками в сучасному Ізраїлі, як от поїздки на прикордонні пости.
Але тут виникає цікавий парадокс. Якщо загроза об'єднує, то чому, як пишуть у матеріалах, деякі єврейські лідери боялися повного прийняття євреїв суспільством? Здавалося б, це ж добре.
Це так званий страх кохання до смерті. Логіка така. Якщо зникне зовнішній тиск, якщо буде повна інтеграція, то почнуться масові змішані шлюби, і група поступово розчиниться, асимілюється, зникне як окрема спільнота.
Можливо, це пов'язано з іншим спостереженням з джерел, про те, що іноді рівень антисемітизму сприймався як вищий, ніж він був насправді.
Джерела припускають такий зв'язок, наводилися дані опитувань, де страх антисемітизму серед євреїв був вищим, ніж думка неєвреїв про поширеність антисемітських настроїв. Але це, звісно, складне питання інтерпретації даних.
Тобто певний рівень напруги може бути навіть функціональним для збереження групи.
Ну, згідно з цією логікою, так. Джерела також наводять приклад з Османської імперії. Коли були періоди гонінь, то внутрішній контроль в єврейських громадах ставав просто тотальним. Регулювали все від бороди до розмов. Це показує, наскільки може посилюватися колективізм під тиском.
І от ми підійшли до найбільш, мабуть, спірної частини аналізу Макдональда, представленого в джерелах. Це гіпотеза про генетичну селекцію. Що мається на увазі?
Ну, якщо дуже спрощено, Макдональд припускає, що цей тривалий тиск на конформізм, на лояльність групі, на альтруїзм міг призвести не тільки до культурної адаптації,
А й до біологічної.
тобто до відбору генів. Так. Що протягом століть міг відбуватися відбір на користь генетичних схильностей до колективізму, до сильної групової ідентифікації.
Яким чином? Хто ж відбирав?
Гіпотеза така: люди з більш індивідуалістичними рисами, менш конформні, ті, хто не приймав обмежень громади, вони частіше залишали групу. Або їх виключали, як Спінозу, наприклад.
Або самі йшли.
Або самі йшли, особливо коли ціна відступництва стала нижчою, ну там з часів просвітництва. І от якщо припустити, що схильність до колективізму чи індивідуалізму має хоч якийсь генетичний компонент,
То ті, хто залишався, передавали далі саме колективістські гени.
ну така логіка гіпотези, що це могло поступово змінювати генофонд групи в бік більшого колективізму.
В джерелах навіть згадувалась така річ, як дискримінація родин відступників, що їм було важче одружитися, їх засуджували, і це передавалося на нащадки. Називалося це чимось на кшталт соціальної євгеніки. Це ж дуже серйозне твердження.
Дуже серйозне і, треба сказати, найбільш критиковане. Бо прямих доказів такої генетичної селекції, власне, немає. Ті дані, що наводяться в матеріалах на підтримку, ну, там, непропорційна участь євреїв у деяких культах чи любов до маленьких синагог, вони дуже непрямі, їх можна тлумачити по-різному.
Які ж тоді загальні висновки робляться в цих матеріалах от про силу такої групової стратегії?
Юдаїзм розглядається як приклад надзвичайно потужної ефективної стратегії, яка спирається на цілий комплекс факторів – культурних, освіта, контроль, ідеологія і, можливо, згідно з цією гіпотезою Макдональда, навіть якихось євгенічних механізмів. Все це разом сприяє високій внутрішній кооперації.
А як це впливає на стосунки з іншими групами?
От тут цікавий момент. Макдональд, як це викладено в джерелах, вважає, що існування такої сильної згуртованої групи не може не викликати реакції у сусідів.
Особливо, якщо ті сусіди більш індивідуалістичні.
Тобто вони починають теж гуртуватися.
Так, вони можуть почати усвідомлювати, що їм теж треба якось самоорганізовуватися, щоб захищати свої інтереси. Джерело навіть висуває тезу, що еволюція західних суспільств у бік більшого колективізму, включно з такими явищами, як антисемітизм, могла бути частково відповіддю на цю єврейську групову стратегію.
Наприкінці джерел був ще такий невеликий коментар від редакції. Вони там намагалися пов'язати ідеї Макдональда зі своєю теорією про психоінформаційні рівні рас.
Так, це важливо зазначити. Це вже інтерпретація редакторів самого джерела, а не Макдональда. Вони розглядають єврейську стратегію як приклад раси другого рівня, колективістичною, традиційною, а індивідуалістичний Захід як расу третього рівня.
І вони там застосовували діалектику – теза, антитеза.
Саме так. Мовляв, семітизм – антитеза стимулює самовиявлення індоєвропеїзму – теза. І далі вони намагаються це застосувати до України, що, мовляв, активізація єврейства в Україні – це стимул для українців теж самоорганізовуватися. Наводять приклад виборів мера Києва тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Тобто вони бачать у цьому потенціал для української консолідації.
Ну, таку думку висловлює редакція джерела. Це їхня специфічна інтерпретація, яку важливо відрізняти від, власне, аналізу Макдональда.
Зрозуміло. Ну, ми розглянули дійсно дуже насичений матеріал. Складні механізми, згуртованість, конкуренція, взаємний вплив.
Так. І, мабуть, це залишає нас з таким питанням для роздумів. Наскільки всі ці описані речі, прагнення до єдності, кордони свій-чужий, роль ідеології, контроль, реакція на загрози, реакція на інші групи, наскільки вони універсальні?
Чи працюють вони і зараз?
Так, наскільки вони продовжують формувати стосунки між різними спільнотами, народами, цивілізаціями е, сьогодні, навіть поза тим конкретним прикладом, який ми обговорювали.
Дякую тобі за цю розмову, справді є над чим подумати.
Дякую.
До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.
Хай живе історична правда.
Хай буде.